Про Лиман. Тому що на фоні Куп'янська, на фоні Покровська губиться тема Лиману, губиться та інформація, яка сьогодні насправді є важливою, а там у нас теж не все окей. Розкажи, будь ласка, що ти знаєш про ситуацію на Лиманщині і, власне, твої думки щодо розвитку воєнних дій, оперативного значення Лиману для нас.
Е, ну, е, так, я, <laughs> я тут не на двісті, на триста відсотків погоджуюсь з тим, що Лиманському напрямку не приділяється належної уваги, і це, ну, величезна проблема насправді, бо Лиман – це так, це така дуже велика достатньо операційна зона, яка прикриває Слов'янськ Краматорськом зі сходу. І, і ну, типу, дуже важко переоцінити або недооцінити його важливість. І, на жаль, ситуація там, ну, насправді патова станом на зараз вже вирісовує, вимальовується. Ворог просувається флангами Лимана, це Ямпіль та Дробишеве, до річки, намагаючись закрити наш гарнізон на тому невеличкому вже плацдармі, включно з містом Лиман. І, ну, це точно нічим гарним не закінчиться.
Чи вважаєш ти, що ми маємо час змінити оперативну ситуацію? Так, ворог там підтискає Сіверськ, і, але і він ще повністю Серебрянське лісництво не захопив. Тобто ми маємо розуміти той факт, що, в принципі, час у нас ще є для того, аби зреагувати на е, ситуацію на Лиманщині. Очевидно, що це важливий е, такий вузол і важливий і, і хаб у захисті агломерації Слов... навколо Слов'янська. Це важливий для нас населений пункт. Проте, на твою думку, чи не зарано ми говоримо все-таки про патову ситуацію навколо Лимана, чи немає в нас можливості зараз оперативно відреагувати на ситуацію і не допустити загрози саме на Лиман?
Е, ну, е, можливо, час ще є, але, ну, типу, <laughs> звичайним простим підсиленням ділянки тут же справу вирішити буде дуже складно, бо, ну, тут потрібні е, е, з нашого боку проведення активних дій якихось. Бо м, ворог вже наразі зайняв доволі зручні рубежі для того, щоб просунутися до річки і закрити плацдарм. Бо у нас, у нас фактично там немає тилу, бо він закритий річкою. І якщо вони е, по суші з двох боків нас закриють, ну, це буде дуже важко. Річка доволі широка, глибока, тому, ну, і наведення понтонних переправ там, ну, звісно, можливо, але їх і вражати будуть постійно, тому е, у нас вже є досвід Сіверськодонецька, Рубіжного, <laughs> коли ми той самий Сіверський Донець переходили пішки. Ну, типу, своїми силами виходили, ні, точно нічим гарним це не закінчилося. Зараз ворог поки що не, не знаходиться на тих рубежах, щоб створити нам прям катастрофу, але часу мало. І, як вже я казав, простим підсиленням ділянки, просто направленням туди додаткових сил та ресурсів для оборони справу вже не вирішити. Тут потрібні саме <laughs> активні дії, ну, штурм відповідно також.
Ну, наразі ворог продовжує штурмувати малими піхотними групами. Ворог використовує мототехніку, ну, мотоцикли, як вони зазвичай це роблять, але загалом у мене особисто складається думка, що там остаточна тактика безпосередньо на тактичному рівні є якийсь в них чи дефіцит особового складу на цьому відтинку через те, що вони активізовуються по Куп'янську, активізовуються на Покровську, чи то невідповідність керівництва військового, яке на місці. Я не буду займатися шапкозакиданням, але все одно ну, дуже на Лиманщині такий повзучий, повзучий, повільний е, наступ. Я все ж таки думаю, що в нас є шанс там перегрупуватися і підсилити якимись підрозділами. Водночас, напевно, тут підтверджу той факт, що і в нас якби з піхотою не все складається мега е, окей, і, напевно, нам треба підсилювати відтинок Б П Л А підрозділами для того, аби інтенсивніше навантажувати оці малі піхотні групи, оці мотоциклетні наїзди. Е, позаяк, е, ну, якщо закінчиться осінь і ворог позаходить в міста, наприклад, візьмемо Ямпіль і Сіверськ, це, напевно, ті загрози, які нам чекають до кінця осіннього періоду. Реально, про те, що можемо говорити. До Лимана ще ворог не дійде, я вважаю, до кінця осені. Якщо ти вважаєш не так, поправ, будь ласка. Відповідно, чи ось ці активні дії можуть бути завдяки саме Б П Л А підрозділів?
Так, я, <laughs> я в цьому плані на сто відсотків погоджуюсь, що нам потрібно компонент Б П Л А підсилювати, бо це дасть можливість швидше виявляти малі піхотні групи, оперативніше їх вражати. І особливо це стосується штурмових груп на мотоциклах, баггі та, та, та в принципі, будь-якій техніці, яка може їхати, може їхати доволі швидко. Бо е, е, дуже часто через дефіцит операторів Б П Л А ми не можемо е, постійно знаходитись у повітрі, і щоб відразу і о, наносити вогневе ураження тим штурмовим групам, які пересуваються на автомототехніці. І, е, <laughs> якщо тут ми будемо сильними, якщо у нас дрони будуть висіти у повітрі, то е, у нас зникає ця проблема десяти-п'ятнадцяти хвилин на на те, щоб розгорнути розрахунок, на те, щоб виявити, скоригувати та відправити еф пі ві туди. Тому е, в, в цьому плані так, тут однозначно потрібно підсилювати. А, ось, але щодо того, що ворог там не має достатньо піхоти, ну це пояснюється тим, що вони вже доволі довгий час там ведуть наступальні дії насправді. І те, що там в Лиманському напрямку не було ну, у медіапросторі приділено достатньо уваги, це не означає, що там не було постійних інтенсивних штурмів з боку ворога. Ворог там е, дуже багато втрачає. Ну, мені складно рахувати, скільки у них витрата особового складу на день двохсотими, трьохсотими, але ну, ця цифра буде значна, можливо, і не, і не на одному рівні там з Покровськом або Новопавлівкою, але ну, десь дуже близько. І вони в таких умовах знаходяться вже шість-сім місяців, ведуть такі постійні інтенсивні бойові дії. І, е, звісно, вони вимотуються, вони потребують також притоку резервів, е, вони потребують перегрупування. Я думаю, що, в принципі, не за горами той час, коли ми це і побачимо.